Накипіло вдень.
Пообідня студія на радіо «Накипіло» працює щобудня. Ми тут збираємося для того, щоб поговорити наживо. Кирил Лукаш, так звати мене, і сьогодні наживо будемо говорити з людиною, яку я зовсім нещодавно пізнав, але здається, що ми з нею вже знайомі достатньо давно. Якось так склалося. Людина ця приїхала до нас з Парижу, з Франції, і звати цю людину Марія Ісакова. Маша, привіт.
Привіт.
Я дуже радий тебе бачити.
Я теж.
Використовуємо всі можливості для того, щоб говорити про щось важливе, хороше і е, культурне. Вже даруйте мені цю мою культуроцентричність. Щодня про культуру говорю тут на радіо <laughs> «Накипіло». Е, Знаєш, перше, що я з тебе спитаю, як іноді каже мій друг і колега Філіп Дикань в вечірніх етерах, він каже, питання зовсім не журналістське таке, зовсім не журналістське. І от мені хочеться тебе перше спитати, як ти в Харкові? Як тобі Харків? Як це місто сьогодні на тебе з тобою веде розмову?
О, я якраз щойно співробітнику розповідала вашому про те, що я неймовірно щаслива бути в Харкові. Я вперше в Харкові після початку повномасштабного вторгнення. До того я була в Харкові, ще Ленін тут був.
Угу.
Давно. <laughs> Давно.
Давненько, да, десять років тому.
Мене ще тоді Харків вразив дуже сильно. Мені дуже сподобалось це місце. Ну, а з тим, що тут відбувається вже протягом двох з половиною років, навіть більше трошки, то дуже хотілося побути з вами на цих вулицях.
Угу.
Харків дуже вражає, дуже міцне місто. Я маю на увазі не матеріали, з якого воно зроблено, а енергетика тут і та, як ви швидко все залатуєте, перебудовуєте, прибираєте і продовжуєте жити.
<laughs>
Я неймовірно вражена і з дуже великою повагою і вдячністю відношуся до жителів Харкова, які продовжують тут жити і це життя тримають.
Ну, і я знаю, що ми через те, що нас можна слухати не тільки в еф ем-діапазоні в Харкові і на Харківщині, нас слухають іще і по всьому світові, саме ті харківці і харківки, які поїхали і які мріють повернутися. І ми такий, знаєш, для них мостик з рідним домом. Я знаю, що нас у Франції слухають, нас слухають на всіх континентах, там географія, бо це легко, це якраз те, якщо в еф ем я не знаю, хто слухає, і коли передаю е, привіт таксисту умовному, то я його не знаю, чи є він там.
Угу.
І, а, а, а ось тут ми дуже, ну, ретельно слухаємо, бо бачимо цю географію за ай пі, і е, реально це дуже тішить, і нам часто пишуть про цей, оцей зв'язок з домом.
Тому я тебе і хочу спитати, все ж таки одна історія, коли людина приїжджає там з Києва, або з Ужгорода, або з Одеси, або з, навіть з Дніпра в Харків, це одна історія. Харків дійсно набрав такої ваги сьогодні для України, важливості. А от коли ти приїжджаєш з мирної, десь ситої і десь такої хорошої Європи, старої Європи, бо Франція – це стара Європа, це не Східна Європа.
Так.
Як тобі ці контрасти, як тобі оця різниця, якщо би ти поглянула би на це очима французів?
Я навіть не знаю, якщо чесно, як відповісти на це питання, тому що так, я живу у Франції, але після того, як почалося повномасштабне вторгнення, я почала більше жити в Україні. Я насправді більше свого часу проводжу тут і не тільки в Києві, я в різних містах була, жила, працювала з двадцять другого року.
Угу.
І ну, в мене немає шоку, насправді, тому що я звикла, я, я ну, в цьому інформаційному просторі знаходжуся. А якби приїхав француз, чесно, от, ну, не, не, зараз не можу зімпровізувати і сфантазіювати, як би він відреагував на вулиці Харкова, де в будинку кожному буквально зафанерені вікна.
Угу.
Ем, але нещодавно я е, робила невеличке інтерв'ю у Франції з людьми, е, не про е, руйнування саме фізичні е, міст, а про руйнування культурні. Я питала у французів, е, як би, чи можуть вони уявити ситуацію, коли от те, що в нас і саме в Харкові дуже масивно відбувалося, коли знищують представників мистецтва.
Угу.
Е, і пояснювала, чому я задаю це питання, тому що це те, що трапилося з нами. І люди клякли від таких питань. Вони просто не могли відповісти, казали, в смислі, ну як вбили, як, як це, як це стратили.
Угу.
Ем, я думаю, я думаю, у пересічного француза або будь-якого європейця зі старої Європи наші міста викликають велику повагу.
Угу.
І люди. А міста – це люди.
Знаєш, ми зараз перейдемо до того, бо я так і не сказав, а чого ти приїхав в Харків зараз, а ми про це маємо говорити, але отак, щоб закрити цю тему, мені все одно я не можу про це не спитати, бо для мене важлива ця історія, як нині, от саме в цій точці війни, нашу війну сприймають, ну, зокрема, в столиці такої потужної країни, як Франція.
Так.
Чи вона ще є на шпальтах, чи вона ще в порядку денному французів, чи вони вже звикли і так десь?
Люди звикли. Ну, ми, по-перше, самі звикли. Я не можу їх в цьому звинувачувати. Люди звикли. Зараз на Близькому Сході дуже активно обговорюються події, вони їх більше чіпляють зараз. На жаль, ну і на жаль, і на щастя, є в нас у людей, у всіх абсолютно така риса, що ми адаптовуємося. Це психологічний самозахист.
Люди цікавляться, коли я кажу, що я з України, але та, а як у вас там зараз справи? Вони <laughs> кажу, ну, зайди в новини, подивись. Погано, у нас погано справи.
Угу.
У нас не так, як у вас справи. Але це не шокує нікого, вони звикли. Це, це було шокуюче для них. Було дійсно, вони були дуже схвильовані, вони дуже хотіли допомагати. Але сьогодні це вже буденність. На жаль, на жаль, на превеликий жаль.
Ну, я думаю, що це просто природні процеси, і воно так чи інакше заводиться. Але що я от собі спостерігав, і, ну, і це, направду, наш, ну, видатний, скажу, філософ Володимир Єрмоленко підмітив хорошу штучку таку, що загалом, звичайно, так, але з іншого боку, ну, от, наприклад, аналізуючи політичну еволюцію французького там політичного естеблішменту, президента Макрона, що війна в Україні розбудила оцей образ воїна, тому що образ умовного, ми, ми в Україні, до речі, дуже теж чітко це і точно назвали, бо у нас є гречкосії і є козаки.
Mm. Угу.
І от так само в Європі оці гречкосії умовні абсолютно після Другої світової війни вони раптом настільки стали впевнені, що з усіма про все можна домовитися, що можна говорити з диктаторами, можна прощати їм багато що. І оцей гречкосій, який за добробут і за отаку от штуку, він так приспав того іншого європейця-воїна. А сьогодні це так чи інакше воно повертається.
Чесно скажу, просто людям важко зробити проекцію на себе. Важко. І я це зрозуміла насправді на власному досвіді, коли в минулому жовтні е, і на Ізраїль почалися атаки.
Угу.
І я мало, наприклад, орієнтуюся в цьому конфлікті, я не можу зрозуміти. І я почала шукати інформацію, щоб зрозуміти, що відбувається. І в якийсь момент, коли я шукала, в мене було в голові таке питання: о Боже, ви що, не можете домовитися? А потім я згадала, так це ж нас просять домовитися. І я, ну, я розумію, що ми не можемо домовитися, але і якби не було в нашій країні цієї агресії, цієї війни, можливо, я б не зрозуміла, що ми не можемо домовитися, що занадто багато болю
Угу. Ну так.
і несправедливості.
Хоча, хоча конфлікт на Близькому Сході – це дуже дійсно складна історія, там розібратися, чому, наприклад, велика кількість інтелектуалів виступають, умовно кажучи, на боці Палестини в Європі, в Англії, в Ірландії і так далі.
Це модно.
Або там Євробачення, якщо так перевести на такий попсовий приклад, на Євробачення, там освістують Ізраїль і так далі. Це складний конфлікт, насправді, складно в ньому розібратися.
Дуже.
Ем, Окей, давай повертатися, значить, до Харкова з Близького Сходу і з Франції.
Давай. Так.
Отже, Марічка, насправді, вона не просто так приїхала сьогодні до Харкова і не просто так там собі живе в Парижі. <laughs> Вона робить уже кілька років поспіль, наскільки я розумію, фестиваль української драматургії. І, і це дуже цікава історія.
Так.
І е, як я люблю і ціную зараз під час повномасштабного вторгнення, особливо люблю неспокійних людей, тому що вона не заспокоюється до цього. І от, зокрема, в цього року буде фестиваль драми української драматургії, але вона вирішила ще й зробити документальний фільм про театральне життя в Україні під час повномасштабної війни і, власне кажучи, звичайно, не могла оминути наше місто. Правильно я все розказав?
Правильно, все. Не кілька років, ну так, другий рік поспіль. Я теж, ну вже так, вже кілька.
Ну, другий рік, це вже кілька. <laughs>
<laughs> Так, в мене, коли почалося повномасштабне вторгнення, я е, хотіла зробити щось, ну, як всі ми хотіли щось робити, і я розуміла, що треба також робити е, в тій сфері, в якій я найбільш компетентна, це театр. І в мене виникла ідея, що ми можемо говорити про Україну зараз не тільки в межах війни, а в нас є двері, насправді, на жаль, відкриті таким жахливим шляхом, а в нас є двері для того, щоб показати, що в нас початкова назва фестивалю, так, початкова назва фестивалю була «Україна більше за війну».
Вікно можливостей, та там. Угу.
Е, і та минулому році, то це, до речі, до Харкова стосується, ми е, представили на сцені французькій, французькою мовою е, твір Миколи Куліша «Мина Мазайло», де дія відбувається в Харкові, і французькі актори кричали.
Це такі читки, да? Це, це, це читка драматургії вже перекладена на, на французьку.
Французькою мовою, так. Е, так, так, це читки, перекладені французькою мовою. В мене мета, щоб це грали французькі актори. В мене є знайомі українські актори, наприклад, які вільно володіють французькою.
Угу.
Вони іноді мені кажуть, що ти нас не береш?
Угу.
І я кажу, ну не суть тут в тому, щоб вам дати роботу зараз, sorry. Це суть в тому, що я хочу, щоб сидів французький актор десь в барі і казав, а я грав дядька Тараса з Куліша, а йому хтось каже, а що це, що це таке Куліш? Він скаже, як ти не знаєш, хто такий Куліш? І щоб цей ком е, наростав.
Угу.
Це така моя маленька стратегія <laughs> інтеграції.
Ну, це дуже правильно. Ми от якраз нещодавно, знову ж таки, згадаю Володимира Єрмоленка, Таню Огаркову. У них дуже щільні зв'язки з Францією.
Так.
І ми якраз ми з тобою вчора про це говорили, що дуже важливо перекладати, перекладати, репрезентувати свою культуру, репрезентувати свою драматургію.
Так, так, так.
Куліш, Леся Українка, наші драматурги це в світовий рівень.
Mm.
Ну, світовий рівень. Мені дуже подобається, що Ваня Іван Уривський робив, і ось з Конотопською відьмою хазяїном.
Я погоджуюся з цим абсолютно.
Він тут нам показав, що це модерно, що це круто, що у нас завжди була класика, яка була дуже крутою.
Так.
Мені здається, що він навіть це був якийсь його такий свідомий, свідома місія, певний час в його творчості. От зараз він там к Шекспіру підбирається, а тоді він хотів це хазяїн, Конотопська відьма і так далі.
Угу.
Але дуже важливо там показувати. Тому це дуже корисний проєкт, який ти робиш у Франції.
І так, ну, я сподіваюся, що він закладе якийсь фундамент для того, щоб надалі ці твори могли використовуватися. І так, я вважаю, ну, це просто, це якраз про це частково фільм, який я сюди приїхала знімати, про те, що навіть для нас ці твори, вони завжди були на такому принизливому становищі шкільної літератури, яку ми маємо вивчити і забуваємо. Але ми, ну, я особисто про себе можу сказати, що я не розуміла, коли, по-перше, ми мало цього вивчали, а по-друге, я ненавиділа е, українську літературу. Мені здавалося, що це все... Мені не хотілося бути частиною цього.
Угу.
Тому що ми не вивчали це так, як ми вивчали зарубіжну.
Ну да, ні, так воно ж таке було, що є велика якась культура. Хоча я ж нещодавно подумав про це. В Франції, ну, ти мене поправ, якщо я не правий, але у Франції є словосполучення «La Grande Culture Russie».
Так, вони русофіли взагалі.
Але немає, але немає La Grande Culture Англії, немає La Grande Culture там, Італії і так далі.
Це вигаданий, абсолютно вигаданий термін, ну, з того боку поребрика.
Самими ними.
Вони всі, вони всі прекрасно зрозуміли, що їм треба робити і куди вкладати гроші для того, щоб отримати якусь оцю, оце місце в світі. Це дуже важливо, насправді.
І легітимізувати своє існування і свою агресивну політику завжди.
Так, тому що зараз, ну, коли я у Франції, в мене були декілька, декілька разів, і не, не один раз, були такі розмови. Ну, добре, ну, Росія, це, ну, вони агресивні, все. Ну, а як же культура? Так і що культура? Ну, ну культура, ну, культура.
Культура банкрот.
Ну,
Культура збанкротіла їхня.
ми їх маємо виправдати через те, що в них були письменники, в нас теж були письменники, були, яких вбили.
Вони ж. І тому тут, тут дуже важлива історія, що ось те, що ми тут самі для себе відкриваємо, а ми відкриваємо дійсно, бо повертаючись до попередньої тези, те, що було велика якась культура, така міська і крута, наша сільська, вона рідна, хороша, але така, знаєте, така.
Вони ж, так. І переосмислюємо те, що було. Я хочу коментар один зробити цікавий, який дуже, мені здається, влучно е, все це і стисло характеризує.
Да, звичайно.
Я перед тим, як я сюди приїхала, я зараз набираю акторів на ті е, читки, які ми будемо робити в Парижі. Одна з п'єс це буде Маруся Богуславка Старицького.
Класика. Класніше не буває, як то кажуть, да.
Так, класніше не буває. Та це просто грецька трагедія антична, але на український контекст.
Да, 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 да.
Ем, до речі, я не читала її в школі. Ну, от не знала її.
А в школі нам і не давали, по-моєму, її.
Ну. Коротше, розмова до того, що я проводила розмову з одним з акторів, якого я хочу взяти на одну з ролей, і ми з ним довго розмовляли, і він мені зрештою каже, ну так, мені дуже хочеться в цьому проєкті прийняти участь, е- і взагалі я про Україну нічого не знаю. От єдиний спогад, який в мене, він, він дядько такий під шістдесят років, каже, в мене мама була, е- працювала в театрі національному якомусь, коли він був маленький, і каже, приїхала, це він мені про спогад про Україну, каже, приїхала московський балет. Я ж напружилася і думаю, що ти мені, я тобі годину тільки що говорю про те, що ми суб'єкт.
Угу.
А він мені про московський балет. Напружилась, вже думаю, не буду його брати. І він потім мені каже, і я пам'ятаю в тому балеті українських танцівників. І я так думаю, о, зараз щось цікаве скаже. І остання фраза, яку він мені сказав, це він сказав, в них були червоні чоботі. І, і, і це, ну, це настільки стисле, влучне, влучне, влучне е, зображення того, як Україна сприймається у світі.
<laughs> Стереот-, стереотипчик, да.
Не, не, не танцівник він танцює якось по специфічному чи щось, якийсь він талановитий, а в нього чоботі червоні.
Угу. Ну так, я, я думаю, що це все просто, знову ж таки, як постколоніальний цей статус, потрібно його відкривати. Воно ще ж складно через те, що, через те, що Франція була імперією, для них це є певний досвід, теж травматичний.
Так.
І е, в англійці такі самі. Англійці трошки, мені здається, більше попрацювали над цією темою, тому що сьогодні вони спокійно кажуть, що так, Кіплінг – це імперський поет.
Угу.
Ну, вони це вже це можуть сказати. Я так, щоб так почути щось таке, негативну конотацію про своїх класиків імперських у французів, так не можу собі навіть уявити цього трошки. Але вони все одно треба нас відкривати для них. І е, хто робить переклади? Розкажи мені про цю історію, тому що мені здається, це надзвичайно важливо, щоб був якісний переклад.
Так, переклад має бути якісний однозначно. Минулому році, коли ми робили фестиваль, то у нас не було грошей.
Угу.
І переклади робили е, ну, люди двомовні, наприклад, як я, так, ну, зараз багато таких, які хочуть долучатися до якихось культурних, мистецьких процесів.
Угу.
І була одна перекладачка професійна, її звати Лариса Мамуня, вона перекладала п'єсу Павла Ар'є «Слава героям». І була дівчина, яка просто мешкає давно у Франції, вона здібна до мов, але всі ці переклади, ми ж не нейтіви французькі, як би ми там прекрасно не говорили французькою мовою, це треба вичитувати.
Угу.
Минулому році в мене не було жодного фінансування, і ми з моїми акторами, з якими ми працювали, ми прям доадаптовували це, допереписували. Я, ну, прости мене, Микола Куліш, наприклад, мені довелося якісь речі просто переписати трошки.
Угу.
Для того, щоб контекст зрозуміли французи. Е, то вони е, в якийсь момент там мені кричали, буквально за тиждень до вже цього фестивалю, ми репетируємо, репетируємо. Вони в якийсь момент прийшли, мене на ковер посадили, кажуть: Маша, нам треба поговорити. Я думаю, боже, що таке? А вони кажуть, ну ми не розуміємо, ну ми не розуміємо, ну що він міняє то прізвище, ну Мазєнін, Мазайло, ну що, яка різниця? Для нас це все східноєвропейське прізвище, ми не розуміємо, в чому різниця. То я дописувала прямо в тексті дядьки Тараса, що всі ваші на І, на Ов, там я вже не пам'ятаю, що це все русня.
Угу. Угу.
Ну, тобто такі речі треба було пояснювати.
Угу. Пояснювати. Це контекст. Я насправді теж мені е, здається, що от навіть якщо переклади робити і там, наприклад, видавати, вже видавати книжками, особливо е, того самого Миколу Куліша, або навіть Квітку Основ'яненка, навіть от е, таку більш, ще більш класичну, занурену в часі е, літературу, драматургію нашу українську, і обов'язково треба перекладати і видавати з коментарями.
Угу. Так. З коментарями однозначно, а ще, ну, в цьому році я з'явилося е, фінансування на цей фестиваль, я подавалася на різні програми, і зрештою отримала грант від е, «Зміна», програма є така, і також Український інститут партнером виступає в цьому році.
Угу. Угу.
Е, тому є трошки більше фінансової опори і...
Ще є фільм тому.
Ну, та, ще фільм тому, так.
<laughs>
Ем, і в цьому році будуть редактори французькі вичитувати всі ці тексти. Е, і, тобто це буде, як, причісано. І ми з ними разом будемо працювати над тим, щоб цей контекст якомога краще пояснити, але авторські, не авторські, а редакторські примітки вони мають, звичайно, бути.
Угу. Які саме п'єси в цьому році будуть представлені?
В цьому році ми будемо показувати Мартина Борулю Карпенка Карого. Я сумнівалася спочатку, тому що вона дуже схожа на французьку п'єсу Мольєра. Я не знаю, як вона правильно українською, до речі, називається. Розумів, про яку мова йде?
Ну, ні, не, не зрозумів.
Ну, в них є, я не знаю, як вона правильно українською, е, забула. А, ну, я знаю російську, але не хочу тут <laughs> псувати ефір. Е, вона, ну, сюжет її дуже схожий. Це про те, як селянин хоче стати е, зна- знатним.
Та-та-та-та. Я, я не можу згадати зараз п'єсу цю.
Е, і я, і я, я сумнівалася, думаю, ну, я їх не здивую цим, тому що Мольєр про це писав. Але, по-перше, Карпенко Карого не, не надихався Мольєром, а він надихався історією власної сім'ї в Мартині Борулі. По-друге, вона дуже класно написана, там дуже цікаві, яскраві персонажі, вона смішна. Я не хочу представляти Україну зараз за кордоном, як той Міш, Міщанин шляхтич, дякую.
Міщанин шляхтич.
Ем, я, да, в мене мета не представляти, що от у нас тут війна і всі ми страждаємо. Я хочу показати щось більше.
Угу.
І, і ця п'єса, ну, одна з багатьох, яка представляє Україну легкою, веселою.
Ні, так я тобі більше скажу, мені здається, що дуже важливо, навіть якщо французи будуть зчитувати е, якісь нотки Мольєра, то це добре.
Mm. Так.
Це те, що говорить, що Україна була, в принципі, в контексті європейському, і культура розвивалася в загальноєвропейському контексті.
Звичайно. Так.
Нас весь час, коли тягнулось туди, на захід, на схід, до Азії.
Mm.
Я люблю Азію, мені подобається азійська кухня і е, максими Конфуція, але це не наше просто. А з європейцями у нас дуже багато спільного, і тому це абсолютно нормально.
Так, це був аргумент, тому що я з колегами французькими спілкувалася на цю, на цю тему. Я е, консультувалася з ними, розповідала їм про цю п'єсу, і вони мені казали всі, звичайно, нам же ж дуже цікаво побачити, що ми всі однакові, <laughs> що в нас однакові сюжети.
Окей, ще, що ще?
Е, Михайла Старицького «Маруся Богуславка». Я е, хотіла спочатку взагалі «За двома зайцями» зробити. Ну, це дуже складний твір для перекладу, так само, як і Микола Куліш, до речі, дуже складний.
Угу. Ну да. Бавитися зі словами і з говором.
Е, так, а в нас, на жаль, так, у нас стислі терміни дуже, тому, ну, навіть не тому.
Угу.
Е, я купила книжку собі Старицького перечитати «За двома зайцями», але там була ще Маруся Богуславка. Я думаю, «За двома зайцями» я знаю, почитаю спочатку Богуславку. Е, я обрала цю п'єсу, буквально я знала, що я її буду робити вже на першій сторінці. Ну, це якийсь інтуїтивний, я не знаю, чи правильний цей вибір, чи ні, я сподіваюся, що так, але я прочитала першу сторінку, і в мене одразу було відчуття, це та п'єса, яка мені потрібна зараз. І чого е, вона неймовірно багата на людський матеріал, я не знаю, як правильно сказати.
Угу.
Там тільки один пролог, який відбувається в якомусь кабаку в Бесарабії, там, де польські шляхтичі, там козаки, там цивільні, там е, жінки легкої поведінки, але які знаходяться в тому кабаре, ну це не кабаре, це якась корчма, корчмар, так.
Угу. Ну, та-та-та.
Е, і вони там знаходяться, тому що їм хочеться, вони саме обирають своїх клієнтів. Там така атмосфера, яку я в українській літературі, коли я в школі вчилася, ніколи не відчувала. І та, ця, і, і плюс ця п'єса, вона дуже масштабна за своїм розмахом. Мені от, я зараз зроблю те, що я не роблю робити, але порівняю трошки з нашими сусідами. Література наша дуже масштабна. От у нас дуже якісь великі процеси, мені здається, описуються.
Угу.
Принаймні, ну, в багатьох творах, які я читала там в підготовці до фестивалю, якось воно все на рівні там держави, на рівні патріотизму, на рівні обов'язків, не тільки перед тим, що в тебе родина, або ще щось. Є дуже багато внутрішніх конфліктів. І...
Це, знаєш, це те, що я думаю, що от дуже необхідно, щоб усвідомлювали наші владці нинішні, що е, в нас саму державу створили письменники.
Mm, точно, правда?
Ну, у нас Винниченко, він поганий політик, напевно, можна сказати, бездарний, але він великий письменник.
Так. Так.
І у нас ідеологію українського інтегрального націоналізму критик придумав Донцов. Тобто у нас, у нас це страшенна штука, і тому і все це відбувалося, напевно, не від легкого життя, а від того, що якраз бездержавна держава, бездержавна країна, а при цьому народжувала титанів, при цьому народжувала культуру, зберегла якимось чином свою мову.
М.
Ми, от, наприклад, як колонія, і в постколоніальному режимі ми виходимо на тому, що ми маємо все одну мову, ми маємо цілий пласт літератури. Розкажіть про це ірландцям, наскільки їм важко, наскільки Джойс страждав, що він вимушений був написати Уліса англійською мовою, або Бернард Шоу, який писав англійською, або їхні всі англійські, як вони їх називають, ірландсько-англійські письменники.
Англійською. Угу.
Це, до речі, те, що ми колись ще зробимо і Гоголя туди запишемо, на жаль.
Та, до речі, з приводу Гоголя і так далі, мені здається, що коли людина зробила вибір свій, ким вона хоче бути, і, ну, типу, не треба за...
Так, але, але я з тобою згоден, але з іншого боку, він залишається, те, що він написав, залишається частиною української культури, що стосується і вечорів на хуторі, і першої редакції Тараса Бульби, і, і багато-багато-багато чого ще.
Так.
Звичайно, а потім «Мертві душі» чи там «Невський проспект» зі всіми шинелями – це абсолютно інший матеріал, абсолютно на іншому матеріалі зроблені тексти, і це зовсім інше.
Мгм. Мгм. І я просто про те, що мені здається, та, по-перше, треба поважати особисту волю тої людини, яка зробила цей вибір. Зрозуміло, що зробила через обставини, але зробила. І, і з іншого боку, ну, не хочеш бути українцем, не треба. <laughs>
Ну, я знаю, що Гоголь до кінця життя все одно був українцем, він намагався втекти звідти, він постійно був Рим, Київ, кудись йому хотілося, Париж, кудись, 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 кудись звідти. Писав він українською мовою свої листи, переписувався, і, коротше, це така, ну, це ми, ми ще з ним будемо розбиратися довго. Я дуже дякую, що ти прийшла сьогодні. Я, ми не поговорили майже про фільм і правильно зробили, тому що от коли ти його зробиш, і ми...
Так. Я сподіваюся, це була прем'єра <laughs> для мене.
І ми, і ми, і ми вийдемо на зв'язок з тобою, якщо ти будеш в цей час в Парижі, і ми поговоримо про цей фільм вже по факту. А те, що Харків там займе великий час, я вам гарантую.
<laughs> Харків велике місце займає, так.
<laughs> Дякую. Марія Ісакова була в нас в етері. Ну, будемо завершувати і йти далі працювати над її кіно. Всім па-па і слава Україні!
Героям слава.